наша лекарня была эвакуирована из места Торецка в место Дружковского. Я працюю заступник директора больницы. Ночью был обстрел больницы, пошкоджили автотранспорт, здание, будивлю больницы. Мы с, с противниками вышли подавитесь осмотреть повреждения автотранспорта наших И вскоре, по большей, была влучение в автомобиле и в двух двух метрах від мене розірвався дрон молнія. Я його увидел, он уже летел без звука, отключали звук, и при там вверху IPV-дрон пі відрон знімало. Это было целое по лікарне обстрел и і... Другий на день, коли мені привезли ли опять повторно був обстріл в лікарні терор проти мирних жителів, проти лікарів, проти больних, які знаходяться в лікарні цій лікарні я працюю два роки. До цього я працював 27 років у гернічі рятувальника у місті Тавецьке 17-го. Якраз був праздник День рятувальника а, і мене оздоровив зі святом. Звісно, буду повертатися назад, виконати свої обов'язки. Кожен за що то відповідає, Не знаю, довг, може бути, допомагати людям. Він. Заступник головного лікаря із господарських питань, і на території лікарні ФП дрон врізався коло нього і, на жаль, багато поранень по тілу, які привели до шокуючого стану, вже провели некроктомії, повидаляли відламки, проводили ці хірургічні обробки, але він, людина, яка Має таке стійке ментальне здоров'я і активно йде на поправку. Він зараз вже переходить в середній стан важкості, і ми його готуємо до переводу в травматологічне відділення. Коло нього лежить Сергій, який після вибуху втратив руку, вище коліна, відірвана нога, вибите око, все тіло згорівше. І зараз ми стараємося вдихнути в нього життя. Просто йшов по вулиці. Йому 61 рік, дуже важкий стан. Черепно-мозкова травма третього ступеня 70% тіла згорівшого. Відірвана рука і дуже висока ампутація ноги. Втрачено 3,5 літра крові. Кров поповнюється кожного дня. Ми всі віримо, що ми його врятуємо. Він ще не знає, що в нього немає ока, але головне Врятувати життя.